Моя Україно, тобі моя пісня, тобі моє слово, молитва моя.
Моя Україна, тобі моє серце і крила свої тобі прихилю я.
Моя Україно, квітка чарівна, дарую тобі кожен подих я свій. Моя Україно, ти горда і вільна, незламна країна сонячних мрій.
Квітуча моя Україно, у серці моїм ти єдина, для тебе мої вітальні пісні хай линуть у ці святкові дні.
Сторіччями державність свою здобувала, в боях нерівних перемагала, прагнула світу довести, що може сама досягнути мети.
Слава твоя осяйна ще з часів Володимира, під час хрещення Русі величне майбутнє прогнозували всі.
Актом злуки всім довела, що впевнено до своєї мрії йшла. У дев'яносто першому незалежність здобула, свободу омріяну повернула.
Незалежність нам важко далась, невігласам до нас зась. Ми мирний народ, не прагнемо зла, бажаємо лиш, щоб Україна єдиною була.
Рік дві тисячі двадцять другий, почалася війна, та все одно ми країна незламна. Ми волонтеримо, плетемо сітки, щоб перемогу наблизити.
Рік двадцять третій, нам набридло вже чекати, треба москаля виганяти. Перемога скоро буде, будуть скрізь щасливі люди.
Прославляймо край свій рідний, щоб пропав сусід огидний, зникло плем'я супостата і за все прийшла розплата.
До єдності вас закликаємо, українською мовою спілкуватись ми маємо, бо мета у нас одна – Україна незалежна.
Україно моя, нам важлива незалежність твоя, мирні світанки, сонячні дні, просимо Бога в молитві.
Синього неба блакить, прапор синьо-жовтий майорить, незламністю славиться народ і не чекає різних нагород, бо нагорода в нас одна – вільна й незламна рідна земля.
Більшого щастя не треба, мрію, щоб Україна міцніла, барвами веселки цвіла та перемогу скоріш здобула.
Україно, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти навік у нас одна, ти як мати найрідніша, ти з дитинства наймиліша, ти і взимку найтепліша, наша отча сторона.
Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті.
У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо без краю, і ріки потоки, мов струни течуть.
Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї.
І я припадаю до неї устами і серце вбираю, мов спраглої води, без рідної мови, без пісні, без мами, збідніє, збідніє земля назавжди.
Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна, ще миліша за наш край?
Люблю я в рідному краю веселі співанки пташині, і річки бистру течію, і руту м'яту при долині.
Пропахли вітром колоски, таке чіпке безмежне поле, і мамин хліб, і ті стежки, якими вранці йдуть до школи.
І перші проліски в гаю, і щедре сонечко в блакиті. Люблю Україну я свою, вона найкраща в цілому світі.
Я чую твій голос, пшеничний твій колос, у душу мені засіває зерно. Моя Україно, білява хатина, пізнати тебе мені щастя дано.
Україно, ти моя молитва, ти моя розлука вікова, гримотить над світом люта битва за своє життя, твої права.
Де Дніпро наш котить, хвилі рве, стрімкі по гори, там країна вся зелена, славнозвісний край розлогий.
Там козацтво наростало, слави, волі здобувало. Україно, Україно, славний край козачий.
Нехай ніхто не половини твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна.
Одна із заходу й до сходу, володіння сім'ї води, ніхто не ділиться, хай народ, бо не поділиться народ.
Ми вклоняємося тим, хто багато літ тому назад пожертвував всім святим, полягли за свій народ.
І тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю, свою Україну.
Ми вдячні вам за ще один світанок, за проведений разом ранок, за те, що можемо планувати дні у страшні воєнні дні.
Хай змилостивиться над нами доля, хай майбутнє буде без війни, щоб не з фронту батька вглядали сини.
Любіть Україну, козацькі сини та дочки. Вона в нас, як мати єдина. Любіть Україну, шануйте її, і з вами вона не загине.
Любіть Україну всім серцем любіть, священную Русь Україну, як предки великі її бороніть, кохайте її до загину.
Любіть Україну, як вірні сини, віддати їй все готові, життя віддати, полягли, як герої.
Сумні батьки і жалобні матері минувше згадають веселу хвилину, мовчазному зряді в традиційній порі. Журба вербу колисує похилу.
Безвусі, юні, вічно молоді, без краю голову за рідну Україну, скріпивши крок в державницькій ході, вписавши подвиг у сторінки свободи.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали.
Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали.
Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозорі.
Пам'ятайте про тих, що за правду постали.
Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки, є в місцях невідомих невідомі останки, є в лісах, є у горах, є під горою, менше в світі могил, ніж безсмертних героїв.
Пам'ятайте про тих в праці і в пісні, хай відомими стануть всі герої безвісні.
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Живи, Україно, живи, єднай Чорне море і Карпати, і свій переболений край не дай ворогам розламати.
Живи, Україно, живи, дай посміх ясніший від грому, що ти не рабиня Москви, і рабою не будеш нікому.